Так як я й казала, сьогодні будемо ще садити картоплю. Мій маленький помощник допомагає мені садити. А ще допомагає така чоловіка. Жаба. Сашка моя боїться, племянниця. Так що якщо вона подивиться <laughs> і в екрані жабу злякається. А жабка така взагалі-то велика. Стоять. Тіть. Ай, жабюка. Ай, гадюка. Тікає. Дивіться, яка жаба. Мерзота. Стрибає. У нас їх тут літом вічно багато. Кину її туди, хай десь плигає. Коза. Оце в нас картопелька італьяночка. Ми вже 4 рядочечка убехали. Щас ще буде. Потім буде сіяночка у нас, тиканка, цибулька. Досадимо зараз картопельку і будемо тикати цибульку. А потім ще в нас є картопелька, інший сорт. А потім буде своя картопля, яка в нас кожного року роде. Оце ось 4 рядочка. Отакі не сильно великі. Ну, оце таке розстояння буде. І до самого отого заборчика чужого буде картопелька. Ще в нас є огород у свекруні, там трохи насадимо. Так що, я думаю, урожай буде нехилий. Головне, щоб не стріляли і не було війни. Всім бажаю гарного урожаю. Може, буде ще продовження. Як я й казала, буде продовження. Тикаємо цибульку. Оце вже 3 рядочки начертили. Помощник тикає другий рядок, я один уже. Картохи ось скільки один сорт посадили. Називається італьянка, як я й казала. Потім буде, не знаю як сорт називається. Ну, коротше, рядочки в нас як бик попісяв, бо ми без маркера фігачим. Папа наш на роботі. А ждати це час. Тим більше він приїде заморений.
Працює він на желізній дорозі. Там не мед працювати. Легкого там нема нічого. А таке ми можемо і самі посадити. Іноді й не можемо. Папа садить. Ну, а в цьому році час є, то садимо ми з Левушкою. Жека приболів, тусується на кроватки, лічиться, таблеточки п'є. Сьогодні йому час на бокс їхати, але він не поїде. А ми з Глебом упражняємося. Розминочка така собі, фітнес на вгороді. То раком, то боком, то навприсядки, то з лопатою поскакаємо. Так ото півдня пошти і пройшло. Це ще ж не фініш. Будемо ще садити. Другий сорт зараз. А цибулькою будемо просто їх якоби позначати, щоб не змішати. Бо в прошлому році позначали, але взяли, помішали все, все в кучі. Ні сортів, ні фіга не було. Все в зборі. Правда, там два сорта було чи три, ну, однаково вони нічого не позначили. Отака у нас цибулька супер крупна. Чері називається. Фігачим, фігачим, а краю не видно, ще півпакета тикати, вона вже ось попроростала. Бо поки ми її посадимо, то буде май місяць уже собирати, паска буде, ми цибулю тільки тикаємо. Ми то вже трохи натикали в одному місці. Тикаємо далі. Отак. Ну, там до краю осталося трохи. Лєбан стоїть в кінці, намітив. І тикає собі потихеньку. Так, ну добре, продовжуємо ми працювати. Всім гарного дня.